Доброго дня, церква дорога. І хотів би, знаєте, зразу поділитись тим, що дуже добре, що багато людей в залі, і думав про те, що людей багато, але ми всі різні. Всі різні. За професією, за звичками, за характером, ем, за якимись нормами поведінки. Ми всі різні. Але добре, що сьогодні ми всі тут зібрались, бо нас зібрав Христос. Його жертва, Його відкуплення, те, що завдяки Йому, Його жертві на хресті Голгофи, ми маємо прощення гріхів. Ми маємо це прощення. Дуже цікаво, що прощення гріхів, воно для всіх нас і для кожного індивідуально. Для всіх і для кожного індивідуально. Ми звикли до більшості, але Христос хоче працювати з нами окремо, індивідуально з кожним. Ми звикли, що все вирішує більшість. Для нас важлива масованість, важливо як найбільша кількість людей, можливо, які збоку підтримують тебе, і це надихає тебе, і це дає якісь додаткові сили. Думка більшості, вона впливає. Впливає на наше сприйняття, впливає на те, як ми реагуємо, впливає на нас і на наше життя. Тільки подумайте, думка більшості, вона впливає на світ. Думка більшості, вона впливає на історію. Думка більшості дуже сильно впливає на життя людей. Президентами стають за більшістю проголосувавших. Політиків або депутатів на виборах обираємо в парламенті за більшістю проголосувавших. Відбувається те чи інше в світі, дати або не дати, допомогти або не допомогти. Більшість. Більшість змушує правителів коригувати систему і впливати на світові перипетії. За голоси виборців сильно борються на виборах.
І важко, важко нам боротися з думкою більшості. Дуже важко. Особливо боротися з думкою більшості, коли вона складається не на нашу користь. Знаєте, дуже часто буває, не знаю, хто ходить на роботу і приходить в новий колектив, або вливається в новий колектив, і є колектив, в якого сформована якась думка, до якої притримується більшість. Ти приходиш в цей колектив, або ти вливаєшся до цієї більшості, або ти стаєш один, окремо. Знаєте, навіть є така приказка, що більшість завжди має рацію. І це породжує у багатьох людей якісь депресивні стани, стани занепаду, те, що більшість вирішує за них. Але цікаво, що Ісус і Слово Його, істина Його, вона так не працює. Ісус хоче мати особисті відносини з кожним з нас. Ісус хоче працювати з нами, з кожним особисто. Біблія показує, що одна людина може зробити дуже багато. Ми іноді можемо сприймати себе і говорити самі до себе, що я один можу змінити. Що я один можу змінити? Хоча Писання нам показує про людей, які були самі, заставлені, навколо їх, їх не оточували натовпи людей, в них не було особливої підтримки, але вони впливали на хід історії, вони впливали на людство і найпрекрасніше, вони впливали на християнство і сьогодні на нас з вами. Такі люди є в Біблії, такі люди описані в Писанні, ми про них поговоримо. Ми поговоримо про них. І один із них у пророка Ісаї написано так. Ісаї, шостий розділ, восьмий текст. Висвітліть, будь ласка, брати, цей текст. Ісаї, шостий розділ, восьмий вірш. І написано ж так. «І почув я голос Господа, що говорив, кого я пошлю і хто піде для нас? І відказав, ось я, пошли ти мене». Як сказав, ось ми, ось всі, ось колеги, ось сім'я, ось я. Моя особиста реакція на те, як закликає нас Господь, на те, до чого закликає нас Господь. Бог шукає особистостей. Бог шукає особистостей, яких би Він міг послати на ниву свою. Ті, хто б трудились до нього. Але ж думка в моїй голові, що я можу зробити сам, на що я можу вплинути, як мій вплив може розповсюдитись на інших.
Христос працює кожним, з кожним з нас. Його доручення для нас індивідуальні. І хотів би сьогодні про це й говорити. Те, про що, що ж може одна людина. Євангелія від Івана, двадцять перший розділ, з двадцятого по двадцять другий вірші. Відкривайте, будь ласка, Євангелія від Івана, двадцять перший розділ, з двадцятого по двадцять другий вірші. Я буду читати, а ви будьте уважні. Обернувся Петро, та й ось бачить, що за ним слідкома йде той учень, якого любив Ісус, який на вечері до лоня йому був, схилився і спитав: «Хто, Господи, видасть тебе?» Петро, як побачив того, говорить Ісусові: «Господи, цей же що?» Промовляє до нього Ісус: «Якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки прийду, що до того ж тобі? Ти йди за мною». Уявіть собі картину. Уявіть собі картину. Йде Ісус, за ним йде Петро і ще хтось іде. І Петро звертається до Ісуса і каже: а чого це йде за тобою? Чому він рухається за тобою, Христос? Чого він, другими словами? Христос каже Петру: ходім зі мною. Петро йде. Ще йде слідом один учень, Петро повертається і каже: Ісус, скажи йому щось. Чого він прив'язався за нами? Знаєте, що відповідає Ісус Петру? Що тобі до нього? Ти відчуй те, що сказав я тобі. Ти відреагуй на той поклик, який я сказав тобі особисто. Написано ж так, що до того тобі? І Ісус говорить до Петра: ти йди за мною. Чітко, зрозуміло, точно в ціль. Нащо тобі звертати увагу на думки інших людей, якщо ти чуєш чіткий голос і ти за мною? Неважливо, що скажуть люди. А люди можуть говорити, навіщо тобі та церква? Навіщо тобі той Бог? Ну нащо ж так фанатично? Ну можна ж трошки легше, ну можна ж спокійніше. А Христос каже, що тобі до них? Ти йди за мною. Ти йди за мною. Індивідуальний заклик Христа, індивідуальний заклик Христа має почути кожен з нас особисто. Кожен з нас особисто. Неважливо, чи це заклик до того, щоб прийти до Нього, покаятись в своїх гріхах, прийняти Його в своє життя як особистого Спасителя. Можливо, це заклик до змін. Можливо, це заклик до служіння. Можливо, це заклик до якихось нових викликів у твоєму житті.
побороти свої звички. Христос закликає. Христос працює індивідуально. Ми часто, часто схильні озиратися на більшість. А що ж скажуть інші? А що скажуть люди? Не просто на людей, на наших сусідів, друзів, родичів. Ми часто більше задумуємось над тим, що говорять вони нам, ніж реагуємо на заклик Христа. Добре, добре, якщо це робиться, добре, якщо це робиться, і ми мовчимо, реагуємо, і правильно реагуємо на заклик Христа і йдемо за Ним. Буває, що коли Христос закликає, ми чуємо Його заклик, і ми не реалізуємо своє призначення, колись в житті одного разу ми задумуємось про це. Задумуємось, і дай би Бог, щоб ми відкликнулись на заклик Христа, щоб потім усе своє життя не шкодувати, не шкодувати. Що ж може одна людина? Індивідуальний підхід Христа. Христос працює з кожним з нас індивідуально. Але ж ми ж можемо сказати, що ж я можу сам? Я один. Перше, ти не один. Є церква. І на сьогодні це ем, для нас це велика підмога, це велика підтримка, що ми можемо бути разом і в спільності, бо нас всіх об'єднує Христос. А є люди, які в Писанні, вони були одинаками, чули заклик Господа, чули заклик Його і все одно реагували і йшли за Богом. І це працювало і спрацювало на сьогоднішній день у нашому житті, спрацювало на все християнство, спрацювало на сьогоднішній наш світогляд і те, як ми сприймаємо Бога сьогодні. У Біблії можна знайти багато прикладів людей, які самі змінювали історію, самі змінювались, змінювали перебіг подій і сприяли тому, щоб сьогодні ми з вами опинились тут і на цьому місці. Ной, можна сказати, ого, де ми, а де Ной? Щось дуже далеко, але повірте, Ной до нас дуже близько, тому що він один, один почув Боже Слово, він один почув заклик, заклик Бога будувати ковчег. Який ковчег? Який потоп? Дощу не було ніколи, люди ніколи не бачили дощу. Бог закликає Ноя особисто його будувати ковчег. Рідні не розуміють, Жінка не розуміє, сусіди не розуміють, ніхто не розуміє. Але що ж робить Ной? Він слухається заклик Бога. Він робить те, що Бог йому сказав. І був один з тих вісьми, хто спасся. І спасся не тільки він, тому що він один послухався, спасся він, родичі його. І сьогодні це допомогло нам бути тут з вами і чути заклик Христа. Авраам. Авраам один, який почув заклик Христа залишити розвинену, прекрасну, наповнену пасовиськами Халдею. Лиши все і йди. Куди, Господи? Іди туди. Чого? Бо я так кажу. Особистий заклик Христа до Авраама. Що робить Авраам? Він збирає всіх людей і йде, і висувається. Особистий заклик Бога до Авраама. Мойсей. Прекрасний персонаж. Я, читаючи про Мойсея, не заздрю йому. Він дуже сильно переживав за ізраїльський народ. Він в певні періоди життя він був один і заставлений всіми, але не Бога. Подумайте про те, він сам один зустрів Бога біля палаючого куща. Він почув заклик Божий вивести ізраїльський народ з єгипетського рабства. Хто я? Один? Сам? Весь ізраїльський народ з єгипетського рабства? Бог каже: Мойсей, так. І в першу чергу Бог працює з Мойсеєм, з його серцем, з його розумом. Що ж робить Мойсей? Я один, Боже, я нікуди не піду, я не буду нічого робити. Він іде і робить. Іде і робить те, до чого закликав його Бог. І Мойсей відіграв ключову роль в ізраїльському народі, ключову роль в всьому християнстві на сьогоднішній день. Ісус Навин, один із тих розвідників, які пішли і завоювали землю. Він відчував е, великі речі, відчував е, те, що він полишений і сам, і в своїй сміливості, в своїй сміливості, він був, не ходив за то, натовпом, він сам був сміливий. Коли прийшов натовп людей і каже, ми будемо ходити і поклонятись іншим богам, і всім відома фраза, яку ми дуже часто любимо і повторюємо. А що каже Ісус Навин? Перед більшістю прийшла більшість і каже йому, а він каже, я не знаю, як будете чинити ви, я не знаю, як будете робити ви, але Я та мій дом будемо служити Господу. Ісуса Навина, двадцять четвертий розділ, двадцять четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш. Я не знаю, каже, як будете чинити ви. Я не знаю, що будете робити ви. Більшість, прийшла більшість. І він не спасував. Чому? Чому не спасував? Бог працював з ним особисто. Бог працював з ним індивідуально. Він не здався, не склав, не опустив руки і не сказав, що я можу зробити сам. Ось натовп, купа народу, а я сам і один. Але він каже, я не знаю, як будете чинити ви, але я та мій дом будемо чинити Господу. Знаєте, є ще кілька персонажів, я коротко, і потім ще поговоримо про, про те, як ми це все маємо сприймати. Естер, яка одна врятувала цілий народ. Бог покликав її, і вона не побоялась. Це, сестри, для вас, для вас. Знаєте, бо можете сказати, говорив тільки про чоловіків. Бог особисто не працює з жінками. Працює Бог з жінками. Бог працює і закликає усіх. Як жінок, так чоловіків. Ілля, великий пророк, який одного разу почувався самотній за боротьбу, за істину у ідолопоклонстві. І Бог явився йому і сказав, і відкрив йому, що він не сам, що є ще сім тисяч вірних, які так само не поклонились Ваалу і стоять в проломі за слово Господнє. Якщо ми думаємо, що ми самі, повірте, кожен з нас дуже потрібний Господу. Кожен з нас від малого до великого. Від малого до великого. Неважливо, скільки тобі років. Неважливо, яке ти соціальне становище займаєш. Неважливо, яка в тебе заробітня плата. Неважливо, чим ти займаєшся. Але ми всі індивідуальні. І кожен для Бога цінний. Кожен з нас для Бога має велику цінність. Кожному Господь дав дар. Написано в Писанні ж так, перше Коринтянам в дванадцятому розділі, що дари різноманітні, але дух один і той же. Але кожному дається виявлення духу на користь. Що ж написано? Що дари різноманітні, а дух один і той же. Ми всі в Господі різні, всі індивідуальні. Бог хоче працювати з кожним особисто. Того й написано, що дух один, а дари різні.
Ти не самотній, послухай, дорогий друг. Ти просто інший. Бог хоче працювати з тобою, Бог кличе, Бог закликає прийти до Нього, почути заклик Його, відізватись на заклик Його. У нас спільний Христос, через якого викуплення, віра, спасіння, милість, благодать, життя, життя вічне, життя в ньому. Спільний Христос. Ми різні, спільний Христос. Написано так, перше Петра, четвертий розділ, десятий вірш. Служіть один одному, кожен тим даром, який отримав, як добрі домоуправителі, багаторазової Божої благодаті. Оце і є благодать. Коли ми всі різні, з різними, можливо, поглядами, звичками, правилами. Але що одне і спільне – це Христос, це Бог, який об'єднав для служіння Йому. Служіння людям – це і є служіння Богу. Кожен із нас унікальний, кожний цінність для Бога, кожен може багато. Не думайте, що я можу мало. Повірте, з Христом, з Його істиною, з Його Словом, почувши заклик Його, ви можете набагато більше, ніж ви думаєте самі про себе. Маємо служити з усердям один одному, отримуючи благословення від Господа. Написано ж так, Римлянам восьмий розділ, тридцять перший вірш. Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Давайте ми піднімемося на наші ноги і помолимось, подякуємо Богу. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти говориш до нас, промовляєш до нас, ми чуємо голос Твій, і ми вдячні Тобі, Боже, що ми не самотні, ми не залишені Тобою. Ми кожний з нас індивідуальний, і Ти хочеш з кожним працювати з нами. Господи, ми вдячні Тобі за церкву. Вдячні, що в церкві Ти об'єднав нас всіх своїм викупленням, своїм словом, своєю істиною. Дякуємо Тобі, Боже. Амінь.